Погляньте на цього красення. Нове крісло у комплекті з підніжкою, з пуфиком відомого бренду Sitbest of Norway. Комплект виконаний в натуральній шкірі. Надзвичайно класний колір. Темно-коричневий, насичений шоколадний колір. Крісло велике, масивне, красиві підлокітнички, зручна посадка. Воно крутиться навколо своєї осі на 360 градусів. Також є фіксатор кута нахилу спинки. Ви можете зафіксувати крісло в будь-якій позиції від попередньої до ось теперішньої. Як ви можете побачити, увесь каркас, хрестовина крісла міцна, надійна, натуральна деревина та метал. Хто хоче придбати цього красення, цей чудовий комплект, пишіть у Дірект, телефонуйте.